Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому відео ми з вами зв'яжемо досить такий простенький, але дуже-дуже гарний візерунок. Він мені нагадує таке ткане полотно, досить плаский, дуже гарно виглядатиме у пальто, у бомберах, кардиганах, можна на шарфи, снуди і на шапочки також можна, якщо демісезонні, не дуже товстенькі, також буде гарно виглядати. Він може слугувати більш цікавою заміною звичайної лицьової гладі. Він такий стабільний, не закручується, але досить еластичний, дуже гарно тягнеться. Бо бувають візерунки з ось такими протяжками, і вони навпаки стягують візерунок або зовсім не тягнуться. З цим все добре. Рапорт цього візерунка – дві петлі та чотири рядочки. Зв'яжемо з вами поворотними рядками та по колу. На спиці ми набираємо парну кількість петель. Якщо ми в'яжемо поворотними рядками, додаємо одну петлю для симетрії та дві кромкові. У першому рядочку я вам покажу два варіанти пров'язування та знімання петель. Хто в'яже бабусиними, хто класичними, ви вже визначитесь, як вам зручніше, але візерунок виходить однаковий. Перший рядок. Першу кромкову ми знімаємо. Далі у нас ось таким чином стоять петлі, як бабусина, тобто задня стіночка більш праворуч. Ми першу петлю в'яжемо лицьовою, а другу будемо знімати таким чином. Переводимо ниточку до себе перед роботою і знімаємо за задню стіночку, ось так позаду, підхоплюючи петлю, перевертаючи її. Ось так. Далі знову одна лицьова, другу будемо знімати нитка перед роботою. Повертаємо ось так позаду. Далі, якщо ви в'яжете класичними, в'яжемо одну лицьову класичну, а другу знімаємо нитка перед роботою, не перевертаючи. Просто ось так прямо. Нічого не робимо, просто зняли. Далі одна лицьова, одну зняли нитка перед роботою, не перевертаємо. І так чергуємо до кінця рядочка. Одна лицьова, одну зняли, або перевернули, зняли, як на початку. І так далі. Одна лицьова, одну зняли нитка перед роботою. В кінці рядочка у нас одна петля для симетрії, ми її в'яжемо лицьовою, кромкова у нас виворітна. Другий рядочок у нас всі петлі будуть виворітні до кінця рядка. В'яжемо всі виворітні, хто класичні в'яже ось таким чином. Навіть ті, що знімали, також будуть виворітні. І в'яжемо до кінця рядка. Якщо ви в'яжете бабусин варіант, у вас ниточка буде ось так підхоплюватись.
У мене тут були класичні, і на початку були бабусині. Я їх пров'яжу також класичними, бо мені так зручніше. Бачите, вони стоять однаково, бо ми їх перевертали. У третьому рядочку будемо зміщувати наш візерунок. Ми першу пров'язували лицьовою, тому ми її знімаємо, нитка перед роботою, далі одна лицьова. Наступну зняли, нитка перед роботою, ось вони, у шаховому порядку протяжки наші. І далі лицьова. Так чергуємо до кінця рядка. Одна лицьова, одну зняли, нитка перед роботою. Четвертий рядочок, повністю всі петлі будуть виворітні до кінця рядка, навіть ті, що знімали. Ми з вами пров'язали повністю весь рапорт візерунка. Тепер зв'яжемо його по колу. Дуже гарний такий він виходить, охайненький, навіть виворітна цікавенька така вийшла. Пров'яжемо його по колу. По колу у мене є невеличкий зразочок, але він в'яжеться так само одразу після набору петель. Ми на спиці набираємо парну кількість петель, без ніяких додаткових. У мене тут трошки інша пряжа, ось така інша крутка, і він інакше виглядає трошки. Перший рядок, тут у мене по колу всі петлі завжди класичні, тут у нас не буде виворітних рядочків, тому робимо, як у другому варіанті, саме з класичними. Перша петля у нас після набору петель лицьова. Наступну ми знімаємо нитка перед роботою, ось так, нічого не перекручуючи, і так продовжуємо до кінця рядочка до маркера. Одна лицьова, одну зняли, нитка перед роботою. Лицьова, одну зняли, нитка перед роботою. Так продовжуємо до маркера. В кінці першого рядочка у нас буде петля знята з ниточкою перед роботою, а далі у нас була лицьова, тому вони дуже гарно чергуються. Другий рядочок у нас будуть всі петлі повністю до кінця рядка лицьовими. Нічого ми не змінюємо, в'яжемо всі лицьові до маркера.
Третій рядочок. Тепер ми будемо зміщувати наш візерунок на одну петлю. Першу ми в'язали лицьовою, тепер ми її знімаємо, ниточка перед роботою. Далі, щоб не сплутати, щоб вам легше було, ось дивимося, що у нас була перетинка, тому ця петля буде лицьовою. Так легше. Далі одну зняли, нитка перед роботою, наступна лицьова. І так продовжуємо, чергуємо до маркера, до кінця рядка. Одну зняли, нитка перед роботою, одна лицьова. У шаховому порядочку, ось так. В кінці третього рядочка у нас буде остання петля лицьовою. Тут ми першу знімали з перетинкою і передостання також чергуємо ось так. Навіть не буде видно переходу. Далі, четвертий рядочок, у нас всі петлі будуть лицьовими до кінця рядка, до маркера. Всі лицьові. Ми з вами пров'язали весь рапорт візерунка. Далі рядочки повторюються з першого по четвертий. І ось такий гарний візерунок у нас виходить. По колу я в'яжу трошки щільніше, бо маленькі спиці не дуже зручно, але мені дуже-дуже подобається. Він такий стриманий, навіть на чоловічі вироби дуже гарно підходить. Ось наше поворотне в'язання, трошки ніжніше, тут інший мериносик. Ось так вони разом виглядають. Він мені нагадує чимось тканинне полотно або тканне, не знаю, як правильно, підкажіть, якщо що. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам цей візерунок, чи ви спробували його і на які вироби ви ще б його використали. Буду дуже вдячна. Дякую, що пов'язали разом зі мною. Рівненьких вам петельок та натхнення у в'язанні.